Є вулиця, яка дуже відрізняється від своїх сусідок формою і має досить дивну закономірність забудови. Вона огинає величезною дугою весь центр міста та на її парній стороні немає жодного житлового будинку. Називається вона Старопортофранківська. Порто-франко – історична назва вільних митних зон у портах. У перекладі з італійської Порто-франко означає «вільний порт», «вільна гавань». Товари, привезені у такі порти, звільняються від мита. Саме режиму Порто-франко Одеса зобов'язана своїм стрімким злетом. На цілих сорок років у дев'ятнадцятому столітті Одеса була виокремлена з загальної митної території Російської держави. У цій зоні товари дозволялося не тільки вивантажувати і зберігати, але й переупаковувати та переробляти без усіляких обмежень зборів і мита аж до їхнього вивозу з зони у глиб Росії. Хрещеним батьком Порто-Франко в Одесі був усе той же Рішельє. Ще у тисяча вісімсот чотирнадцятому році у доповідній записці Олександру Першому він виклав свої плани задля процвітання Чорномор'я. На думку Рішельє, Порто-Франко, попри військове та політичне безладдя в країні, повинно було залучити на південь Росії капітали з інших держав. Рішельє пише про обов'язкове введення карантинів, оскільки тільки карантини в змозі перешкодити виникненню епідемій. Сумний приклад – ліквідація в Марселі в тисяча сімсот двадцятому році Порто-Франко призвела до страшних епідемій, які забрали життя близько ста тисяч жителів Провансу. Навесні тисяча вісімсот сімнадцятого року Олександр Перший видав указ, згідно з яким Одесі було даровано право і свобода торгівлі, властиві Порто-Франко. Та тільки через два роки Порто-Франко почало діяти. Для того, щоб забезпечити стягнення мита при вивозі товарів з зони у глиб країни, установили лінію межу під назвою Порто-Франківська. Це був величезний рів завдовжки двадцять п'ять кілометрів, завширшки близько трьох метрів та глибиною в два метри. Рів дугою огинав місто та його пригороди. Імпортні товари, що відправлялися з Одеси, проходили через митницю, влаштовані на основних магістралях – Херсонській, Тираспольській та інших. Вже в тисяча вісімсот двадцять другому році, навіть при величезних об'ємах контрабанди, Одеса отримала митних зборів у розмірі сорока мільйонів карбованців, що становили чотирнадцять з половиною відсотків усієї суми державних доходів Росії. Але якщо держава знаходить спосіб вилучення грошей у підданих, то піддані обов'язково знайдуть варіанти, як обійти цей спосіб. Контрабанда у феодальних країнах процвітала завжди, а тут необхідно було просто перетнути вулицю і навіть не найширшу в місті. Під ровом, який з часом перетворився на звичайну міську вулицю, контрабандисти починають прокопувати додаткові ходи, з'єднуючи їх з основними галереями катакомб.
Ніхто не знає, скільки таких ходів було зроблено заповзятливими одеситами. Навіть у наші дні в районі Молдаванки знаходять залишки великих складів, де зберігалася контрабанда перед відправленням у глиб країни. Щоб якось боротися з цим, на зовнішній стороні межі Порто-Франко, парна сторона Старопортофранківської вулиці, було заборонено будувати житлові будинки, тільки міські установи. Вважалося, що в них народу більше, і серед тих, хто побачить підкоп, обов'язково знайдеться бодай один доносчик. Так потік контрабандного товару скоротився, на думку тодішньої влади, до цілком прийнятного. На прибутки з мита за короткий термін вибудовується чотириста надзвичайно гарних будинків. До того, як ввели режим вільної гавані, максимальний річний дохід міської скарбниці складав чотириста вісімдесят дві тисячі карбованців. Вже у п'ятдесятих роках – три мільйони триста двадцять п'ять тисяч карбованців. У сприятливі роки з Одеси вивозилося хліба більше, ніж з усіх портів Сполучених Штатів Америки разом узятих. Зі спогадів сучасників видно, що добові заробітки візників складали від трьох до п'яти карбованців сріблом. І це коли фунт простого хліба коштував одну копійку, фунт м'яса – півтори копійки, гусак – п'ятнадцять копійок, індичка – двадцять копійок, корова – вісім карбованців, вівця – чотири карбованці. Ціни тисяча вісімсот двадцять сьомого року. Населення Одеси з тисяча вісімсот двадцять третього по тисяча вісімсот сорок дев'ятий роки виросло вдвічі і становило вісімдесят сім тисяч чоловік. І це незважаючи на війну тисяча вісімсот двадцять восьмого — двадцять дев'ятого років, чуму тисяча вісімсот двадцять дев'ятого року, холеру тисяча вісімсот тридцятого, неврожай тисяча вісімсот тридцять третього, чуму тисяча вісімсот тридцять сьомого, холеру тисяча вісімсот сорок восьмого — сорок дев'ятого років. Одеса стає четвертим за значенням містом Російської імперії після Петербурга, Москви та Варшави.